Включення із Олександром Коваленком, військовим експертом, долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, я вас вітаю. І говоримо про те, що росіяни починають, росіян починають вчити, як збирати тривожні валізки. На вашу думку, чи дійсно це говорить про те, що військові дії можуть перейти на територію Росії з часом, чи, можливо, найближчим часом, на вашу думку?
Доброго дня. А, ні, на територію Росії не перейдуть жодні бойові дії. Чому? Тому що ну, ми перед собою не ставимо за мету а, проведення таких операцій а, безпосередньо, ну, там, наприклад, в Белгородській, Курській і інших областях. А для нас важливо повернення кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а для російської влади, російської пропаганди важливо саме залякування громадян Російської Федерації саме цією загрозою з боку України. А тому фактично їх будуть залякувати якимись цими міфами та фейками про нацистів, про інші якісь а, такі жахливі речі, а, для того, щоб а, таким чином виправдовувати цю так звану С В О та виправдовувати а, загально а, їх економічний занепад, фінансову, фінансову деградацію, а, стан країни вигнанця взагалі в, в міжнародному розумінні. Ну і звісно, що, звісно ж, ось ці всі збільшують, всі ці збільшення кладовищ по території Російської Федерації, які відбуваються протягом останнього часу, та ми розуміємо, що і в Росії також розуміють, що та заява, яку робив Сергій Шойгу про шість тисяч загиблих, ну вона і навіть і приблизно не корелюється вже і в місцевому розумінні серед маргіналів, серед споживачів інформаційного фастфуду, що це дійсно а, правда, що це дійсно так, і вони навіть вже і а, намагаються якось шукати інші джерела інформації, ніж тільки а, безпосередньо а пропагандистські якісь майданчики, для того, щоб зрозуміти, а що насправді відбувається. Та кожного разу вони розуміють, що відбувається щось, що йде ну зовсім не за планом.
Скажіть, будь ласка, зараз ми говорили про е, кількість зброї, яку постачають Україні західні партнери. Зокрема, от е, Єнс Столтенберг заявив, що зброї, зброї в Україні нині достатньо для того, щоб повернути свої території дев'яносто першого року. От те, про що ви щойно говорили. На вашу думку, чи дійсно достатньо? І е, якщо ні, то що нам ще потрібно, коли може початися найближчий контрнаступ?
Ну, поняття зброї, це воно тут досить тако, ну, дуже цікаво зрозуміють різні а, експерти. А що мав на увазі саме Єнс Столтенберг, ну, особисто для мене це велике питання. Чому? Тому що тієї зброї, яка в нас є на сьогодні в наявності, її недостатньо для повернення наших кордонів згідно з тисяча дев'ятсот дев'яносто першим роком. А ми повинні отримувати необхідну кількість боєприпасів, техніки, іншого обладнання для того, щоб забезпечити контрнаступи. Не контрнаступ, який усі очікують, а усі ми очікуємо, що щось буде активізуватися в зоні бойових дій, але ми повинні розуміти, що це буде не останній контрнаступ до повернення усіх наших територій. Отже, їх буде неодноразово ще, ну, два, мабуть, три і чотири. Інше питання, скільки, ну, це більш знають в Генеральному штабі Збройних сил України. Але постійні постачання вони будуть забезпечувати саме ефективність цих контрнаступів. Отже, станом на сьогодні для повернення дев'яносто першого року кордонів нам недостатньо е, того ресурсу, який є в нас в наявності. Ну і скажімо так, це виключно, мені здається, якась була заява е, ситуативна. Саме ситуативна, а не глобальна з якимось е, з, е, виконанням якоїсь мети, а нашою метою, знову ж таки, є е, це повернення дев'яносто першого року кордонів і крапка.
Ігор Чаленко у нас в гостях сьогодні, і ми говорили про те, що, наприклад, літаки еф шістнадцять нам можуть надійти десь, ну, наприкінці року. На вашу думку, наскільки вони нам потрібні для контрнаступу і коли дійсно ми можемо отримати еф шістнадцять?
Звісно, для того, щоб отримати еф шістнадцять, по-перше, треба підготувати пілота. Це в першу чергу.
А от дивіться, варіант такий, що теж з паном Ігорем говорили про те, що в, Аме... в Америці є пілоти у відставці, яких ми можемо найняти. От чи може бути такий варіант?
Такий варіант може бути, але виникає тоді питання, а чому зараз в США знаходяться наші пілоти, які проходять базові тести на можливості по отриманню відповідних навичок по управлінню цими літаками? Тобто базові ось ці тести – це фактично є базовий вже якийсь перший етап навчання. Отже, так, нам можуть забезпечити якусь кількість пілотів. Але е, це буде, ну, скажімо так, е, тимчасове вирішення цього питання, тимчасове вирішення е, якоїсь проблематики е, компенсації е, можливостей наших е, повітряних сил е, зе ес у. А, окрім цього, ми кажемо зараз, зараз про еф шістнадцять, але є інші варіанти. Наприклад, це Єврофайтер Тайфун, це Dassault Rafale, а це, врешті-решт, Міраж дві тисячі. Є такі варіанти надання нам ось такої зброї. Для цього необхідно підготовувати пілотів. Знову ж таки, це від чотирьох до шести місяців, тобто до півроку. Отже, так, друга половина дві тисячі двадцять третього, кінець дві тисячі двадцять третього ми можемо повноцінно отримувати е, ось ці літаки вже з готовими пілотами. І це не буде мати якогось впливу саме на той контрнаступ, який може відбуватися, ну, скажімо так, умовно найближчим часом. Бо а, е, північний плацдарм ми е, звільна-, е, звільняли без е, західної е, авіації, а, Харківщину ми звільняли без західної авіації, а правобережну Херсонщину ми звільняли знову ж таки без західної авіації. Ну і, звісно, ще й операція на острові Зміїний, а також відбувалася без еф шістнадцять та іншої авіації. Отже, ці можливості є щодо використання того ресурсу, що є в наявності, але саме західна авіація нам надає можливість значно підвищити ефективність використання саме цієї компоненти за рахунок своєї високотехнічності та високотехнологічності, навіть у порівнянні з останніми модернізаціями міг двадцять дев'ять та Су двадцять сім.
Пане Олександре, я вам дуже дякую за відповідь. І нагадаю, що з нами щойно прямим включенням був Олександр Коваленко.